Що по пам'ятнику Героям Небесної Сотні?
Якщо ви пам'ятаєте, цей пам'ятник, було декілька пропозицій. Потім у нас найбільш такі активні люди сказали, що все це їх не влаштовує. Хоча ми запропонували, і вже був ескіз, і навіть була форма цього пам'ятника. Якщо пам'ятаєте, Оксана Бойко дуже активно співпрацювала з нами. Але деяким не сподобалось, і тоді на загальному голосуванні сказали, що він не підходить. Вони, я не буду називати прізвище, взяли паузу, сказали, що ми зробимо. Ну, як звичайно буває, ніхто нічого не зробив. Тому на сьогоднішній день немає ні проєкту, ні примірного орієнтовного там напрямку стосовно такого, який повинен бути пам'ятник і де він повинен стояти. Хоча ми місце визначали, ми пропонували в центрі парка, на місці, де стоїть так називаємий <laughs> кулак влади.
Через це.
Да. І, в принципі, навіть у нас були всі можливості це зробити. Але
Тобто зараз і фінансування на це не закладено ні.
я думаю, що сьогодні ми не можемо навіть казати мову про те, щоб закласти фінансування на пам'ятники, тому що, ну, все або будемо на війну йти, або на те, щоб фінансувати комунальне підприємство, підтримувати життєзабезпечення міста.